Всім привіт з Ірландії. Ну, трошечки пакети ви мої будете бачити. Ну так, щоб і обличчя, може, ще й голову вам покажу. От голову тільки з пакетами. Але натхнення в мене тільки от зараз, після випадку. Їхала в машині, думала, і поки є натхнення, думаю, треба записати. Це про чоловічу і жіночу роботу. Відразу розкажу, про що я. Так, стався зі мною такий випадок. Я запросила людину помити машину всередині і ззовні. Чоловіка, він з Східної Європи, він має основну роботу і приробіток ще такий. І я відразу сказала, що машину я трошечки пилюку витирала всередині, а так, щоб помити добре, я її не мила, що вона брудна досить. Мені треба техогляд буде. На ірландців це не події, ну треба, щоб вони подумали, що я українська свиня, вибачте. Хоч, я не знаю, в ірландців гігієна така, що може подумати, що зі мною щось недобре, коли побачать таку чисту машину. Я вибачила, що вона брудна, бо я знаю, що це чоловік дуже такий прискіпливий до цього, і він дуже-дуже такий чистенький. Він прийшов, він взяв з мене, бо він друг мого друга, взяв з мене на двадцять п'ять євро менше. Коли він почав це все вимивати, то мені стало соромно, бо це було дві з половиною години. Я йому кажу, тобі гроші ще треба? А він каже, ні, не треба. Ну так, трошечки брудна була, трошечки. Трошечки. Тут той чемний ще. А я кажу, ну як не треба гроші, то допоможи мені з ем, склом в ванній кімнаті встановити, бо я його намагалася підняти, і я розумію, що якщо я його вище підніму, то я його впущу, воно важке. О Боже. І він каже, ну, добре, взяв це скло однією рукою, встановив, однією притримував, іншою він її закрутив скло. Сказав два рази, щоб я його не рухала, чи три рази, він турбується, що воно впаде на мене. А, дуже легко він це робив. І я зрозуміла, що чоловіки на щось потрібні, треба їх тримати в будинку. І зрозуміла, от я в моєї знайомої ірландський чоловік, ну вона ще не доїхала, приїде завтра до Ірландії, і якщо вона йому щось каже, то чоловік, він їй кричить. Мені чоловік казав ірландський, що чоловіки і жінки – це одне і те саме, і тому я повинна збирати меблі. А їй чоловік ірландський каже, що я не чоловік, я людина. Отак.
А, і я подумала, що чоловіки, вони теж люди, але трошечки інакші люди. Бо я для того, щоб мені тримати однією рукою скло, а іншою закрутити, я думала, що я буду закручувати, а він тримати. А мені, я не знаю, скільки треба в спортзалі часу. Роками працювати. Просто над простою дією. Він не працював, він спортом не займається. Він легко його піднімає. І це про чоловічу і жіночу роботу. Бо я послухала сьогодні ж психологиню, яка розказує, що вона так себе називає, психологиня, це чарівна жіночка, розумна дівчина, українська, молода. Ну, і я хочу зауважити от цікаву таку деталь. Для мене цікаву. Бо ви розумієте, що бодіпозитив бодіпозитивом, так, в мене пластинку заїло. Але от у людини зайва вага, і вона цього соромиться. Я б спокійно сприймала. Ну, а що мені на відео? Це ж не моя коханка, будь ласка. Спокійно б сприймала, якби я не бачила, як людина цього соромиться. Тобто вона зачісує так волосся на половину обличчя. І це відразу видно, що вона соромиться свого такого круглого обличчя. Я так роблю сама. Коли набираю вагу, от я так, от як ви побачите, що я отак от на, на очі волосся зачесала, знаєте, я набрала вагу, якщо ви не побачили таке моє кругле обличчя, в мене от я тільки декілька кілограмів набираю, все видно. Чи я як жерла вночі, я е, соль жру. Все. Все видно. Все видно. Я думаю, боже, якби ще зранку працювала і поїла щось на ніч, подумала б, що я алкашка на роботі. І от вона, ця дівчина, розказує, що обурюється, що холостяки там вони поділили, що чоловіча і жіноча робота, що гудзики пришивати – це стереотипи, що це не мають жіночої та чоловічої роботи. І от мені так смішно, я не знаю, чи нема чоловічої і жіночої роботи, але ну, ще з меблями хоч якось, хоч тягти мені їх, боже милий, я вся хвора. А ну, скло, я думаю, що ще й небезпечно. А хоч якось з меблями, а от, наприклад, зі склом, ну, дуже погано. Стояла місяцями. Я не знала, де спіймати того чоловіка, щоб він мені допоміг. І нарешті <laughs> він, він спіймався. А я йому подякувала за все. Навіть написала йому меседж, що дякую тобі.
І подобрішала. А, і нещодавно стався зі мною такий от з гудзиками. Така історія, що на роботі в мене менеджер, чоловік, а, до речі, він гей. Дуже елегантний чоловік. Виглядає він як елегантний чоловік. Елегантно зачесаний, в нього е, красиві костюми, дорогі. Все за смаком підібрано, не так, що у ірландки жовта сумка, червоні невзуття і синій одяг. І вона йде, боже, от в нього, в цього гея, підобрано все як треба. Ну і бачу просто, скільки це коштує. А, і він попросив мене гудзик йому пришити, бо йому треба було на зустріч, а він не вміє. Він дуже хвилювався і каже, я не вмію, правда не вмію, а ти вмієш. А, поки я пришивала, йому два гудзика пришила, бо один в нього був коричнева така нитка пришитий, а я йому пришила, ну, у мене була, була синя нитка, яку він мені дав, там, ну, там не було коричневих, там були чорні, сині. Я йому пришила синьою ниткою, а костюм він такий синій і трошечки смужечки такі коричневі. Він там дуже-дуже мені дякував, поки я пришивала, ірландські жінки обурювалися, що мене змусили, тут принижують. Пришила я дуже легко, мені дуже було приємно, що він мені подякував. І от я думаю, що гудзики мені пришивати взагалі отак от п'ять хвилин два гудзика. Я справді добре пришила, от повірте, однаково, з іншого боку майже не видно. Тобто, отак от легко, і людина подякувала, людина щаслива. Мені приємно, так от наступного дня треба було носити пляшки з водою для гостей, і він мене не попросив, він сам їх тягав. Я подумала, боже, ну хоч гомосексуалісти в Ірландії нормально це розуміють. Нема ніякого приниження, от як на мене, в роботі, чолові... в розподілі роботи на чоловічу і жіночу. От. Є просто такі, такі домовленість негласна. Ну, легше, справді, гудзики пришити. Ну, якщо ви не така жінка, що ви, може, ви готувалися все життя до роботи, вантажі, вантажите щось, і для вас це теж легко, я ж не знаю. А я астенік, який роз'ївся. Мені, в мене м'язів нема, в мене тільки жир. Коли я роз'їдаюся зайвий.
І, і, і мені зручно, ну, щось зробити. І котлети я можу жарити, підсмажити, підсмажити, так. <laughs> Сама виправилась. Ох, зараз їдять мене сучасні жінки України. У мене багато спостережень в Ірландії, це шок для мене. Що нарешті я повинна ще й вантажити щось, окрім гудзиків. І гудзики пришивати, і вантажити, і мама дорогая. А буває таке, що й не, не можна підняти, таке воно важке. Ну, далі буде щось, якісь покупки. Я вам дякую за увагу. Вибачте, що з машини. Сподіваюсь, ви будете роздратовані тільки моїми словами. Я не думаю, що з часом я поміняю думку стосовно цього. Мені лег-, легше в світі виживати, в якому є чоловіча і жіноча робота. Я не піду на десять років в спортзалу, щоб скло легенько так підняти. Мало того, що його підняти не можна, його ще не можна, в нього руки довші в цього чоловіка, і він так оп, однією рукою, а я маленький гном. Так що, ой, ну все, що хотіла сказати, я уявляю реакцію на це відео. Бо я все зачепила, що тільки могла. Ну, і, і за, зато я вам сказала от правду, чого я проти. Це не просто в якихось там теоріях. Це просто, ну, життя от таке. Що так от сталося, що нам, маленьким, худеньким людям, ну, важко, як ми тре-, нам треба вантажити і носити щось. Хочу показати, як я витрачаю гроші. <laughs> Подумала, що дифузор, два дифузори – це добре, а три краще. Ну і поки хороша ціна, треба купити. Я ж їх усюди ставлю. Думаю, так от прийде людина в гості, щоб воно, ну, приємно пахло. А, і купила, бо в мене, мені не вистачає постійно, я ненавиджу плями на меблях. І на своїх, і на будь-яких. І був, була хороша ціна, мені здається, що теж євро шість, десь так. І дифузор десь так. І я купила. І в польській крамниці я витратила небагато. <laughs> Не тому, що я солодкі, кого хочу, купила. шість євро коштує, шість двадцять п'ять. Он євро написано. Я коли плутаю зло, злоті і євро, це не означає, що я хочу похвалитися, що я дорожче щось купила. Ну, польська крамниця, мені здається, справді дорогою. Це тому, що я неуважна людина.
Так ось зранку я зжиру завтра, на ніч вже стримаюсь, не буду їсти. А мені цікаво спробувати, багато крему, може щось таке, що я не буду їсти. А потім купила сало, не було такого, як я хотіла, соленого. Таке я не дуже люблю, ну, краще, ніж нічого. А, таке я дуже люблю. А, сир я дуже люблю. Потім п'ятдесят п'ять центів всього-навсього. Отака гірчиця п'ятдесят п'ять. Ну, а це я не було, хотіла сир купити солодкий, з родзинками, але був тільки такий. Єдиний. От купила, який є. Я не знаю, скільки коштує. В крамниці дев'ятнадцять євро віддала польські.